Усі ми знаємо акторів Марвел по їх ролям. Тоні Старка грає Роберт Дауні молодший, Chris Pratt з Зоряного лицаря. Про те, як вони прийшли до цих ролей. Мені стало цікаво, і я став шукати інформацію, з якою я хочу з вами зараз і поділитися. Давненько не чулися, ви на тихому куточку гіка. Заварюйте чайочок, беріть печенюка та почнемо. Але на початку я хотів би сказати, що ми будемо йти по хронології виходу самих фільмів. Тому прояснили і почнемо. Образ Людини-павука від Тобі Магуайра багато кому прийшовся по духу, і його і на зараз дуже люблять. Однак у подобних стрічках для акторів важлива не тільки акторська гра, а й атлетичність. На одних пробах це нам і показали. Відверто кажучи, тут Магуайр ніби термінатор від Шварценеггера. Як ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. Яка людина-павук без Джей Джона Джеймсона? Пробач, Ендрю. Джей Кей Сіммонс у кінострічках про павучка є безумовно головним кандидатом на дану роль. Ну а ми перейдемо до самого пробного матеріалу.
He's a criminal, that's what he is. A vigilante, a public menace. What's he doing on the front page of my newspaper?
He's news. He saved 6 people from burning to death.
Yeah, and a fire he probably started. This lunatic's news, all right. Bad news.
We sold out all 4 printings, Jonah.
Sold out.
Every copy.
Tomorrow morning, Spider-Man, page one, with a decent picture this time.
Can't get a picture. I've had Eddie on it for weeks. Nobody ever gets more than a glimpse of him.
What is he, shy? We can get a picture of Julia Roberts in a thong. We can certainly get a picture of this schmuck. Put an ad on the front page. Cash money for a picture of Spider-Man. He doesn't want to be famous? Well, then I'll make him infamous.
Безумовно, Роберт Дауні молодший в образі Залізної людини – це одне з найкращих, що могло статися у кіновсесвіті Марвел. При виборі даного актора на роль, студія захотіла впевнитися у цьому, і, тим не менш, Джон Фавро влюбився у ідею того, щоб саме Роберт зіграв Старка, судячи по фічереткам, і він робив все можливе, щоб це сталося. Сам актор був не проти грати цю роль, і коли наступив момент проб, він просто зразив всіх наповал і довів, що ця роль його.
I assure you the day weapons are no longer needed to keep the peace, I'll happily transition to manufacturing bricks and beams for baby hospitals, making hemp pants and the like. But until that time, can I get you a drink?
You rehearse that much?
Yeah, every night in front of the mirror before bed. Why, is it stale?
Well, I can picture that.
I could show you firsthand.
Sorry, I don't laugh at your jokes. I haven't been paid to like all the DOD fat cats in this place, Mr.
It's all right, stick around, you'll be on payroll soon enough.
Stark.
Call me Tony.
I'm sorry, <laughs> Tony. I was looking for a more serious answer.
Okay, you're serious. My old man had a philosophy. Peace by definition means having a bigger stick than the other guy, so I feed the good dog. We arm the good guys because you can be sure as shit someone's arming the bad guys.
Nice justification coming from the <laughs> guy selling the sticks.
I gotta tell you, is that thing wrong? You're never gonna get me in the sack with that attitude. Crudité?
Ендрю Гарфілд на зараз більш полюбився глядачам в образі Людини-павука, але раніше було трохи інакше, він був недооціненим. Все через те, що Магуайр був класичною Людиною-павуком. А на початку перезапуску багато хто саме через сам факт перезапуску не полюбили Ендрю Гарфілда у цьому образі. А потім ще й Голланд зробив новий подих і став теж успішним. Але при виході «Додому шляху немає» Ендрю Гарфілд зробив новий подих у свою версію паучка, що сподобалось глядачам.
I had to fight a lizard today, but it was not an ordinary lizard.
Слідуючи у нас вартові галактики. Тут я хотів би показати вам дуетний кастинг Дейва Батіста та Кріса Пратта. Вони показали себе тут якомога краще, і у них, на мою думку, вийшло добре показати одну з сцен, що, до речі, увійшла у ітогову версію кінострічки.
And then you can...
Why would I put my finger on his throat?
Oh, no, not... Oh, this, see this? This, no, that's just an expression for slicing his throat.
I would not slice his throat. I would cut his head clean off.
Okay, yeah, I think you want to cut. You can do that.
Cut his head clean off.
You bet. Hey, buddy, bite it off.
No slicing.
I can't wait to see. But the point is, you need to keep the girl alive. If you kill her, then he's not going to come back for her. Yeah.
Good looking, you think?
Yeah, you? Oh, yeah. Oh, yeah. You ever been with an Oscavarian girl?
I have.
They're freaky. They're little...
They are. Good time.
Oh, man. They'll do anything.
Any Oscar variants.
Yeah.
Том Голланд, до речі, сам став Людиною-павуком з фільмів про Капітана Америку. Також були проведені проби. Актор, до речі, дізнався про обрання його на роль доволі спонтанно. Менше з тим, він зараз є основною Людиною-павуком у кіновсесвіті Марвел.
It was crazy. I guess when you can do what I can do, maybe you have a Responsibility to do some good with it. Okay then.
Джош Бролін є другим актором, граючого роль Таноса у КВМ. Вперше ж його зіграв Дем'ян Паутьє, що згодом з'явився в одному з сольників про Капітана Америку. У «Месниках. Війна нескінченності» були також представлені проби у вибори на дану роль, і вийшло, як на мене, на крутому рівні.
No, I heard that you were meaning to get in touch with me, but then I heard you were dead. And I also heard that you were a king and various other things. But the fact is, Loki, you and I are not the sort people understand. The sort people fear. Now I got the information that I need, and now I have to break your neck. It's just the way it is. I'm just a messenger.
Як вам цей ролик? Напишіть вашу думку у коментарях, мені було б дуже цікаво про це почитати. Всім мирного неба і гарного дня! Усім удачі і до скорих зустрічей!
Down, down to the ground. You're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free. It's wrong, I can't make right. That this is the last. It's wrong, I can't make right.